Отож, друзі, четверта частина про гросмейстра, потужного гросмейстра, але ми бачимо, який не розуміє ані психології, ані філософії шахів, і взагалі нічого не тямить у шаховому навчанні. Це, на мою думку, це обґрунтовано. Попередні три частини про це все показують. Але те, що я побачив наприкінці відео у пана Олексієнко, в мене вже викликались занепокоєння стосовно взагалі стану здоров'я. Я розповім чому. Він почав у докази своїх теорій рахувати кількість корисних ходів. Скільки ходів, не корисних, а просто, от якби корисних, то добре. А просто ходів. Він у початковій позиції сказав, що їх 20. 20, так? Ну, кожним пішаком і по два ходи кожним конем. Так? А далі, після ходу Е4, чому він каже, що це хід найкращий? Він каже, що, ну, він рахує уходи, яким... Він каже, що чим більше ходів, тим це краще. І він тут рахує хід король Е2. Друзі, ну це ж жах. Ну, як можна це рахувати? І казати, позиція білих при ході Е4 краща, аніж при якомусь іншому, бо з'явилася можливість король Е2. Ну це ж вже діагноз, друзі. Це просто діагноз. 29 тисяч переглядів. 2300 лайків. Це що, стільки в нас це тест на... Я не знаю, друзі, ну, як можна цьому аплодувати? <laughs> Як от? І тепер я скажу ще важливо. Це вже дуже складно. Ті люди, які не зрозуміли, що король Е2 це недобре, то вони цього, звичайно, не зрозуміють. Але я ж кажу не для них. Я це кажу для думаючих людей. Для тих, хто не женеться за модою, а хоче досягати результатів, хоче зрозуміти шах. Для тих, хто, можливо, вже купив, але купить книжку, яку я рекомендую, підручник з блискавичної гри, яка показує і шлях мій шаховий, і як я завдяки бліцу прогресував, і як потрібно вивчати шахи, те, про що не знайдете в жодній іншій книжці. Так ось, друзі, краще мати один гарний хід, аніж 10. Шахісти практики це розуміють. Бо коли маєш 10 гарних ходів, величезна вирогідність вплямкатися і зіграти якесь лайно. Величезна вирогідність.
А ось коли ви маєте один хід, а що робити? Один класний хід, ось його і зроблю. Тому кількість ходів гарних, це не каже про те, що вам буде легше грати. І навіть не каже про те, що якщо в позиції, давайте так, ну просто, ну перекреслю. Ну, знаєте, в мене логіка і філософія були улюбленими предметами. Тому, друзі, перекреслю всю цю навіжену теорію гросмейстера. Важлива не кількість гарних ходів у позиції, так? Від цього не ваші шанси на виграш не збільшуються від того, що в позиції є 20 сильних ходів, тому в білих оцінка буде плюс 20. Ну, наприклад, я умовно кажучи. А якщо 10 сильних ходів, плюс 10. А якщо один сильний хід виграючий, оцінка плюс 1. Ну це ж маячня, друзі, абсолютна маячня. Не так це оцінюється. Невже цього не розуміє гросмейстер? Чи що він хотів? Показатися більш розумним, аніж всі інші, аніж Магнус і так далі? Так що він думав, що навколо сидять одні дурні? Я лише цитую, друзі, я лише цитую, я все записав. Добре. Я витратив час, якраз мої збиралися ми їздили там до парку великого, і я чекав, поки, знаєте, збирається, одягається жінка і так далі. Ось чекав, чекав, дивився, дивився, і потім думаю, я не знаю, краще б я ще щось по дому б зробив чи у саду. Хоча, сподіваюся, що вам це буде корисно і це переверне ваші хибні уявлення. Так. Потім він каже, після Е4 було 20 ходів, стало більше, ух ти, як гарно. А Д4, каже, цей хід погірше, тому що ферзь після Е4 може дойти до H5, а після Д4 не може. <laughs> Друзі, ну, це гросмейстер, це не Ковалов. Я ще раз так, час від часу я дивився, може я заснув, мене перемкнуло знов на Ковалова. Ні, ні, це гросмейстер. А знаєте, що ще він сказав про А3? Чому це поганий хід? Тому що плюс це дається поле А2 турі, а мінус забирається поле А3 в коня. Та ні, давайте все ж таки розберемося. Якщо фігури потрібно виводити до центру, про що казав у першій частині величезної лекції пан Олексієнко, то чому ми розглядаємо хід кінь А3? Так, в моїх дебютах є варіанти, де кінь виходить на А3, і потім це приводить до дуже крутезних ідей. В моїх нестандартних схемах. І лише в моїх схемах є план ладья тура А2 Ж2 з переведенням на королівський фланг і з розгромом, як я громив топові гросмейстри. Але, судячи з цього, про що ви казали до цього, пан Олексієнко, ви про ці схеми не кажете і не рекомендуєте. Тому ось сказати таку маячню про хід А3 – це жах. Про хід Е6 перший я ось пригадав, як сказав Олексієнко. Дослівно. Щось таке.
<laughs> Французький захист – одне з найкращих рішень за чорних, так грають деякі мої учні. Я тут маю безліч напрацювань і навіть не повторюючи нічого, маю безліч, ну, онлайн, правда, перемог над дуже сильними шахістами. А це щось таке. Фух, друзі, я прослухав двох дилетантів, невігласів поспіль. Один з рейтингом 1600, рейтингом четвертого розряду, українським, я маю на увазі, силою гри. Інший гросмейстер, потужний гросмейстер. Відчуття – жах. Ну, звичайно, ну, я не знаю, може, це спеціально робив пан Олексієнко тоді. Ну, я не можу зрозуміти. Знов таки, ще раз повторюю, виводити фігури, як він казав, пішаків обох в центр, конів на C3, F3, слонів на C4, F4 – це повна маячня. Ви не знайдете дебютів, де слон на C4 на F4 разом стоять. Це повнісінька дурня. Немає жодної позиції, і він їх не наводить. Немає жодної вдалої позиції. І просто так повиводити фігури, а потім думати, що робити далі, це у той шлях, який веде вас до прірви, друзі. Тому що потрібно виводити фігури під конкретні задуми, під конкретні плани, щоб розуміти, що слон не на F4 піде, а можливо буде стояти на місці і потім аж пожертвується на A6. А цього, можливо, поставити на D3. Гравців покупають у футболі під певний план, під певну схему. Так і в шахах. Ходи робляться в дебюті під певні задуми, а не просто повиводив, а зробив рокіровку, молодець. Це жахіття. Друзі, що я скажу? Я у жодного не почув, ані у Ковальова, ані у Олексієнка, про те, що з перших ходів потрібно атакувати. Про те, що потрібно з перших ходів зробити життя суперника за шахівницею неможливим. За те, що його роздушити, розчавити. Я не почув про це. Я не почув про четверте правило розіграння дебюту. Тому ось такі, як Ковалов або навіть гросмейстер Олексієнко, відразу ставлять хрест на ваших майбутніх успіхах. Відразу. Вони не вчать розуміти шах. Вони не вчать цьому. А знаєте, чому вони вчать? Не розуміти шах. Я серйозно. Вони не просто так, аби щось кажуть. Просто б казали щось. Вони вчать не розуміти шах. Якщо ви слухаєте такі лекції, потім вас це засідає в голові, ви стаєте слабкішими. Я в цьому впевнений. Мені байдуже, кому хтось, можливо, з цим зараз, як завжди, знаєте, вийде відео з фактами про те, що Грабінський співпрацює, ну, розміщена його анкета на орківських ресурсах, на те, що там дошки він викладав під час чемпіонату України з орківською символікою, під те, що він там свої книжки торгував офіційно в РФ під час війни. Все це під час війни. І зайдуть його учні і почнуть якусь гидоту писати, оце, знаєте, з рота оце вилітає все. Або батьки учнів, або сам Грабінський. Ні, ну це ж там зібралися разом у кучці, там у лайні сіли і Між собою це обговорюють. Я працюю для розумних та порядних людей. Для мене це дуже важливо. Для мене просто розумний замало. Тому я, на відміну від Грабінського і Олексієнка, який замовчує про це, я не маю і не хочу мати нічого спільного з РФ. І я, навіть якщо викладаю відео на Ютубі, я не кажу дурню. Я хочу хоч маленький, але дати імпульс для того, щоб люди прогресували. А хто хоче посилюватися ще більше, заходьте до нашої школи «Шахи.Вчимо перемагати». З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Як завжди, різко, дуже різко, але чесно.